Завершення, завершення. От все одно ми підходимо до якоїсь точки, після якої, но- після якої нове щось повинно бути. Завершення. Тут десятка, теж завершення. Важко. Ситуацію на зараз, бачу, карта дуже тяжка. Дуже тяжка, дуже важка. Емоції через верх. Тобто люди вже, ну, ну от якщо по карті, люди доходять до якогось предела, тому що десятка жезлів і туз кубків, це люди доходять до якогось предела. От важко наскільки в цьому знаходиться все те, що на тебе даве, що люди от на якомусь пределі знаходяться. І через що й карта показує, що треба завершувати це все. Всіми путями завершувати.